Знову ця сама ситуація. І гляньте! Я в шоці, ну нарешті! Як ніби м'ясо в Кока-Колі.
У парковках вакуумних хорошо передавати, да?
Ну да. Що ми купили в магазині? Це вирішила зробити котлети. Добрий ранок. Сонце сліпить. Ми гуляємо з Баді. Хоча вже не ранок, вже <laughs> ближче до обіду, вже десь 10:30, 11 година. Ми тільки вийшли. Ходимо, бродимо. Сьогодні всі виставляють у Польщі, в Україні, який класний сніжок. Тим часом ми. Давай, давай, фокусуйся. У нас сонце, мінус на вулиці, бо холодно. І пахне морозом і снігом, <laughs> але снігу нема. Снігом не пахне, пахне снігом, але його нема. От. А ми гуляємо і кріпчаємо. Все позамерзали, машини замерзлі, але нема снігу. Ждем. В очікуванні. Попадав трішки, душу потішив і все. У мене є пиво. Клас. У мене є кастрюля і свиняча рурка. Ще я хотіла з неї зварити холодець знову, бо, ну, наприклад, я не наїлася <laughs> холодцем, але не до цього. Але вчора брат мені сказав, що він запікав таку рурку, але перед цим варив у темному пиві. І я не пошкодувала <laughs> 22 злотих, щоб купити це пиво темне. Люди, які люблять пиво, у них зараз, напевно, біль в серці. <laughs> Я, до речі, ну, люблю пиво і, до речі, люблю більше темніше, чим світле. Так, одна баночка вже пішла. Напевно, всі чотири її ляжуть в цій рурці. І цю рурку треба відварити у цьому пиві темному. І потім я буду показувати, що я буду з нею робити. Ой, так шумить. Ну, якраз 4 бутилочки, до речі, пушечки ці у мене пішли. <laughs> Так булькає. Кипить, кипить. Добре, ставимо на газ. І варимо, я не знаю, 2-3 години. Ну, поки не звариться.
Якби <laughs> не запах пива, то таке враження, як ніби м'ясо в Кока-Колі. О, воно піниться. Нагрівається і піниться. Гляньте, як воно піниться. Ой-ой-ой. Що буде? А я хотіла в душ йти, напевно, не вийде. <laughs> Щоб не ловити його потім. Бачите, у мене тут не без пригод. Поки я була в душі, звісно, все тут повилітало, навіть на підлогі було пиво. Тому там ще пиво є, але потім я його повитираю. Якби ви тільки знали, який тут в кухні <laughs> стоїть пивний аромат, такий ніби якійсь пивоварні, такий запах алкоголю, просто капець. Тут у мене картопля по-селянськи печеться. Буду обідати і, в принципі, потім, як запечемо рурку, розігріємо картоплю і буде ідеальна вечеря. Хоча сьогодні ми з чоловіком плануємо щось інше, але, можливо, потім чи перед захочеться поїсти. Блін, ну це, звісно, виглядає не дуже, але так пахнить просто нереалочка.
Это что такое за место?
Тобі там нічим не пахне?
Ні.
Алкоголем не пахне?
Ні.
Рурка в пивові вариться. Мені тут так алкоголем в хаті тхне. Коля каже, що цей в хаті пахне якимось пирогом. Знаєш, що Лілька написала?
Що?
Бо я в інстаграм виставляла. Головне, каже, це відео пану не показувати, бо козел темне пиво його любиме.
А.
Коли Еля приходила до мене, вона мені принесла домашнього меду. Ну, в них <laughs> тато Гена, він, ну, коротше, мед у них, пасіки. Вони з Ірою там колдують, дуже смачний мед. До речі, мед у них можна купити, вони живуть в Дніпропетровську. Насмажила картоплі, Коля каже, чого так мало. Ось уже моя рурка тут. Я намастила її просто сіль, перець і мед. Все. Запікається, потім я її переверну, так думаю. Атмосфера у нас. Здрасте.
Оце, мабуть, у цьому, у упаковках вакуумних хорошо передавати, да?
Ну да. Ми тут п'ємо і їмо.
Смаколики з України. А тут гляньте. Коль, диви, як вона запеклася.
Ага.
Вже хватить, мабуть.
Ну, це вкусно, вкусно.
Іди вон покажи, що ти теж пиво п'єш.
Не пиво.
Так скажи, що пиво.
Давай, давай, Олексій, покажи на влог пиво.
Пиво п'є. Так вийди, покажи.
О, енергетик.
Сталкер.
Так я не то купляє, п'є.
Понятно.
А що, в Україні продають?
Так, а ну помахайте, Максиму відео знімаю. Так, Максим. У нас тут посиделки Сеня. Рибка, батьки папка чарку тягне, Коля пиво. Дивися. Рурка вже запеклася така. Ну ми вже так налупились риби. І таку картоплю. Коля, тягни.
Ну що ти знімаєш?
Да, знімаю, Максиму знімаю, ну. <laughs> Нюхай, нюхай.
Отак. Прийми, Боже, за лікарство.
Ну, десь так.
Каже, я якусь гадость нюхать.
Сьогодні субота. І гляньте. О, я в шоці, ну нарешті. І що, Баді сніг? Нарешті. Merry Christmas. На-на-на-на-на. Ура! Нарешті у нас теж є сніг. Клас, глянь, який лопатий. Я як закричала на всю хату: "Коля! Коля каже, що случилось?" Кажу: "Сніг!" Клас, ви що? Продовження влогу через 2 чи 3 дні. Ну що? Знову ця сама ситуація. І походу нам треба міняти акумулятор. Блін, ну це, звісно, трешняк. Як я води куплю додому, щоб не тягнути це все на хребті? Баді. У нас знову сів акумулятор. Це капець.
Блін, Баді, як я з тобою піду? Я ніколи тебе не залишала на вулиці. Це для мене взагалі травма. Да, Баді, ми не їдемо нікуди. Я на вулицю вийшла і думала, що тут така шикарна погода, а тут такий дубео. Добре, що я по-зимовому одягнулася. В общем, що я хотіла сказати? Зараз розповім і підемо, Баді. Ми нікуди не їдемо, зай. Вибач. Вибач, але ну, що маємо, то маємо. 2 чи 3 дні у нас випало з життя, тому що чоловік був в суботу-неділю вихідний. І ми просто чилили вдома і нічого не хотіла знімати, бо у нас був чисто домашній сімейний вайб. <laughs> Сьогодні Коля на другу зміну, пішов він на роботу. Блін, це точно акумулятор чи ні? Треба брати в Андрія акумулятор і провіряти, чи це акумулятор. А Коля, якось ми сиділи в п'ятницю, напевно, і він, напевно, заводив машину, бо сказав, що нам треба міняти акумулятор. Я говорю: "Ти що, машину заводив?" Ні, <laughs> не заводив. В итоге заводив. Блін. Баді, пішком треба йти в магазин. Як я тебе біля магазину залишу? Коля його спокійно примотує і залишає біля магазину, а в мене, типу, якась, не знаю, чи це травма, чи як це назвати, якийсь бздік в голові, що не дай Боже з ним щось случиться, його хтось вкраде, чи щось такого, і вийти, і стрес, а його нема. І що робити? Ладно, щось будемо зараз робити. Баді, будемо йти в магазин. Ми пройшли це випробування. Але через те, що я бігала по магазину і не знала, що там взяти, швиденько, <laughs> швиденько скуплялася, прибігла на касу, була друга. Він у мене хвилин там, не знаю, 5, можливо, посидів сам. Я забула туалетний папір купити. Ну це капець. І це взагалі те, що нам треба було обов'язково <laughs> взяти. Вже не стала повертатися, бігати там, знаєте. Думаю, вже буде дитина стресувати. То я швидесенько. Пішли, не лазь в цих. Баді! Баді, пішли, не лазь в цих речах. Пішли, пішли. В общем, вибігла і забула туалетний папір. Що ми купили в магазині? Це такі в унітаз квіточки. Коштують 9,50 чи щось такого. Це без акції. Хоча завжди ми купуємо на акції. Ну, не було. М'ясо 1 плюс 1 по 6 злотих за пачку. Горошок з морковкою, так як чоловік замовив суп з фрикадельками.
Майонез. Хочу салат там в інстаграмі побачила новий зробити, то ж саме кукурузка. 2 літра кока-коли в холодильнику стоїть. Тут собі роблю коктейль із льодом. Морковка, бо була по акції. І, в принципі, все, да? Скупились на 57,54. Ну, дороговато, ну, а що зробиш? Тут я вже поставила м'ясо варитися на салат і м'ясо на супчик. Буду займатися готуванням трішки. Так як я купила дві пачки фаршу, вирішила зробити котлети. Але, блін, я не купила яйця. Тому в мене котлети із сиром. І там цибулька перемолота, і фарш, і спеції. Вариться суп, фрикадельки до супа і ще булька і м'ясо. До нас там знайомі, друзі, в общем, заходили. Дивіться, поки я стояла з ними говорила в під'їзді, гречка згоріла. Сміх і гріх називається. Ой, у мене тут супчик зварився, гляньте, які котлеточки виходять смачненькі. Ще тут салат готую, рвем курицю, відварюємо, кукурузка і гранат. Все з майонезом, сіль, перець. Не знаю, в інтернеті побачила, буду смакувати. Добре, не добре. Побачимо. Котлети в духовку, я їх перевернула. Гречку класно би туди ще зажарку зробити. Гречка, звісно, трішечки підгоріленьким воняє, <laughs> але нічого. Салат, до речі, дуже смачний. Гранат дає таку кислинку. Смачно, мені подобається. І котлеточки. Візьму котлету собі ще одну. В принципі, на сьогодні готування закінчено. Суп з фрикадельками. Гречка, але <laughs> хіба я її буду тільки їсти. Нічого, завтра щось друге зроблю. Ще макарони є ті, що Коля готував на вихідним. От, смачного мені. Ви це бачите? Я бачу. У людей уже Merry Christmas! Клас! Блін, коли ми будемо жити в квартирі, де у нас буде балкон, і ми будемо його так прикрашати? Дуже красиво.